Голокост. Скільки страху і смерті криється в одному слові. Під час Другої світової війни всього вбили близько п'яти мільйонів чотирьох тисяч євреїв. На Полтавщині – близько двадцяти трьох тисяч. У парку, де стоїть меморіал «Скорботна матір», поховано більше п'ятдесяти двох тисяч людей, причому не тільки євреїв, а й слов'ян, людей інших національностей. Белі Ісаковні було лише два рочки, коли розпочалися такі скорботні часи для її народу. У пам'яті жінки не збереглись ті події, можливо, це і на краще, але мати і сестра за все життя так і не змогли повністю оговтатись.
Мы жили до войны в городе Карловка Полтавской области. Мама там работала, папа там работал. Мы оттуда эвакуировались, всех эвакуировали, и евреи все уезжали. Кто остался, всех уничтожили. В Саратовскую область, Красный Кут.
Родину прихистила рідна тітка. Доки діти були маленькими, мати про страшні події намагалась не згадувати. Вже коли Бела Ісаковна із братом і сестрою подорослішали, в домі все частіше почали лунати пронизливі до сліз історії.
Когда все было дружно, хорошо. Это хорошая нация. Вы знаете, мама сказала, что были концерты, были школы еврейские, были театры, было все красивое. И вдруг все уничтожилось.
Та навіть після закінчення масового знищення єврейського народу сім'я потерпала від знущань.
Уже после войны, когда это было, когда вот это все началось, а Гитлер это сделал, то, конечно, я дружила. И я слышала, как меня оскорбляли. У нас были, знаете, даже прозвища были. Моя сестра очень хорошо помнила. Брату, мне, сестре. Начиналось все с семьи. Если в семье родители не сказали детям, что нельзя так, у нас действительно все нации, он такой же человек. Нет, это начиналось с родителей.
Бела Ісаковна з дитячою цікавістю інколи підслуховувала розмови старшої сестри з однолітками. Те, що вона почула одного разу, спантеличило маленьку дівчинку. Тоді вона ще не розуміла, чому люди виявляють нелюдську жорстокість.
Вот кушают, а я любила подслушивать. Вот пошла она на обед, а я думаю, что они, интересно, будут говорить. Вот у той жидовки. И я могла простить.
Переїхали на чужу землю без нічого, аби тільки зберегти життя. Порівнює це з буревієм або цунамі, але не має звички ображатися.
Самому худшему зверю надо простить. Так учит Бог. Бог простил больше нам грехов. Так что это надо, но не каждый может. Это нелегко.